Якщо почитати спогади українських класиків, то полювання було одним з найпопулярніших їхніх хобі. Та не за трофеями вони ходили, а скоріше за свіжим повітрям і свіжими байками. А рушниця то так, аби на стіну повісити і перед друзями похвалитися. От, приміром, запис із щоденника Остапа Вишній від 23 грудня 1951 року. І от одного разу я приношу зайця. Факт. Ціла трагедія. Як дід убив зайця, не може бути. І пішло. Дружина з кимось говорить по телефону: А ви знаєте, у нас зайця. І от я мучусь уже тиждень. Хто вбив того зайця? Письменник був завзятим мисливцем і рибалкою. Але на полювання вирушав із дивним гаслом: Хай живуть зайці. Якось Юрій Смолич навіть написав про знаменитого мисливця Остапа Вишню, що ніколи не бачив його із дичиною в руках. Та й сам Юрій Смолич був ще тим собі мисливцем. Є така письменницька оповідка, як на початку 30-х одного зимового ранку на полювання зібралась ціла богемна компанія: Олекса Слісаренко, Майк Йогансен, Юрій Смолич, Остап Вишня і актор Амвросій Бучу. Мисливці вирушили на околиці Харкова, адже саме там, за словами Йогансена, причаїлась ціла армія зайців. Для Смолича це був особливий день. Він саме купив нову рушницю і хотів її випробувати. Проте йому не пощастило. Уже наганяв кілька кілометрів, чув постріли товаришів-мисливців, але так і не вгледів жодної дичини. І раптом письменник побачив великого зайця, що спокійно сидів під кущем. Смолич звів курок, прицілився, постріл і косий звалився. Письменник побіг до трофею, підійшли і його товариші, Всі стали розглядати зайця. Аж раптом Смолич побачив у заячих зубах записку. Витягши її тремтячими руками, він прочитав: Ах, Юрію Корнієвичу, за що ж ви мене вбили? Як з'ясувалось, зайця уполював Амуросі бучма, і разом з Остапом Вишнею вони вирішили розіграти свого друзяку. Олександр Копеленко теж якось був зібрався на полювання. Під враженням осінньої краси замрійно блукав лісом. І тільки згодом зрозумів: немає при собі рушниці. Шукали її всією мисливською компанією, а коли знайшли, реготали на цілий ліс. Рушниця спокійно стояла собі біля машини, забута власником. Чи так вона потрібна була природолюбу Олександру Івановичу на цьому полюванні за враженнями і натхненням? Найвідомішим твором про полювання в українській літературі є мисливські усмішки Остапа Вишні, який він писав упродовж тривалого часу. Найповніше їх видання вийшло у 1958 році, вже після його смерті. Саме любов до такого от полювання по письменницьки надихнула Остапа Вишню започаткувати новий жанр в українській літературі усмішки різновид пейветону та гуморески.